Усім привіт! Сьогодні готую кабачки на зиму. Мені потрібно два з половиною кілограми молоденьких кабачків, дві штуки болгарського солодкого перцю, чотири столові ложки з невеликою гіркою томатної пасти, чотириста п'ятдесят мілілітрів води, сто вісімдесят грамів цукру, дві столові ложки солі, дев'ять відсотків оцет шістдесят мілілітрів, двісті мілілітрів олії, чорного меленого перцю одна чайна ложка, одна головка часнику приблизно двадцять п'ять-тридцять грамів та одна чайна ложка базиліку. Для початку до води додаю цукор, сіль, олію, перець та базилік. І тепер нарізаю кілечками кабачки, соломкою нарізаю перець. Томатну пасту додала і ставлю після закипання проваритися двадцять п'ять хвилин. Через двадцять п'ять хвилин з моменту варки варимо на невеликому вогні. Додаю оцет і додаю перепущений на прес часник. Проварюю ще п'ять хвилин, тобто всього готуємо тридцять хвилин. І закриваю стерилізовані банки. Перевертаю на кришку, закутую до повного остигання і потім відправляю в погріб. Ось і все, дуже простий, дуже смачний на зиму рецепт готовий. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!